Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, зійдемо з гори. Всюди мерехтить снігова пороша, а зима весела, а зима хороша, а зима весела, а зима хороша.
Скільки снігу! Побіжу до Кузі, позву його гуляти. Ай, ой, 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 ай, ой, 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 ой. Ого! Кузя, Кузя! Лунтик, привіт, заходь. Кузя, на вулиці стільки снігу. Підем гуляти.
Ух! Ой! Ой! Апа!
Лунтик, що ти робиш? Так кататись не вийде. Нам потрібні санчата. Давай запитаємо у Піскаря Івановича. Привіт, Піскарю Івановичу. А ви нам не підкажете, де взяти санчата? Ми хочемо кататися, зима.
Ну чого шумите? Звісно, не знаю. Навіщо мені санчата? Хоча ні, я згадав, попросіть малят.
Візьмемось, діти, до роботи і зробимо санчата для Лунтика. Для роботи зліплення візьміть, будь ласка, різнокольоровий пластилін або тісто для ліплення. І подивіться, підберіть кольори, які вам подобаються. І ми приступимо до роботи. Спочатку нам треба взяти кусочок пластиліну і, нагріваючи пластилін в руці, скачати клубочок такий, да? Ось дивіться, хай ручки ваші працюють. Коли ми вже розігріли пластилін, ми можемо з нього зробити джгутики. Значить, ми його повинні спочатку отак от скачати в кульку, в колобочок, а потім його розкочуємо. Для того, щоб нам легше це було зробити, у нас є дощечка, за допомогою якої рухами руки вперед-назад ми розкачаємо цю кульку у джгутик. І так, за роботу. Спочатку ми зробимо основу для наших санчат полози. Це та нижня частина, на якій їздять санчата. Розкочуємо, трудимося. Дивіться, дітки, я вже нарозкочувала ось таких різнокольорових джгутиків. Декілька штучок. Джгутики ми з вами вже робили. У вас уже вони добре виходили, тож, продовжуючи цю тему, ми розкачуємо різнокольорові грудочки пластиліну. Дивіться, старайтесь, щоб у вас джгутики були однакові по товщині. А ще для того, щоб нам зробити сидіння на санчатах, ми повинні будемо відміряти однакову довжину цих джгутиків. Ми їх порівняємо і лишнє зріжемо стекою. Працюємо. Подивіться, дітки, я вже зробила полози, зробила заготовочку для сидіння, а ще один джгутик треба зробити такий середнього розміру і поділити його на дві однакові частини. Із цих джгутиків ми зробимо основку для сидіння. Зараз я візьму стеку і поділю наш джгутик на дві однакові частинки. Бачите, це буде в нас основа для нашого сидіння. А тепер будемо збирати. Два жгутика, основа самих саночок, ми їх положимо ось так один біля одного на деякій відстані і одну сторону закрутимо вверх, тому що полоски у нас закручені в санчатах. Подивіться, діти, у мене вже є основка для саночок і залишилося зробити нам гарне сидіння. Продовжуємо працювати, але зверніть увагу, дітки, все, що я обрізаю, те, що у вас лишнє, щоб ніде нічого у нас не замазалося, То ви, бачите, я кусочки частинки відкладаю на той колір, які кусочки залишились. Бачите? Ось. Тож, працюємо, продовжуємо робити сидіння для санчат. Подивіться, діти, які веселі, гарні санчата я одержала для нашого Лунтика. Продовжуйте свою роботу, а коли закінчите, будь ласка, покажіть мені. Дуже хочете побачити ваші санчата. Дякую вам за роботу!